Привіт, друзі! Продовжуємо розповідати вам про особливості Starlink. І сьогодні у мене для вас є відповіді на найпоширеніші питання, які часто вас цікавлять. Тож давайте зі всім розберемося. Перед тим, як вибрати кронштейн, важливо розуміти, де саме ви плануєте встановити тарілку. Існує кілька типів кронштейнів. Мачтові – це універсальні кронштейни, які можна використовувати для встановлення на стовпах або трубах. Для даху спеціалізовані кронштейни, які дозволять міцно закріпити тарілку на покрівлі. Вони забезпечать стабільність при вітрі та дощах, а також для стіни або балкону. Найголовніше – це забезпечити правильний кут нахилу тарілки для максимального покриття супутниками. Якщо у вас Starlink третьої генерації, потрібно додатково придбати перехідник для труб, а сам кронштейн можете замовити у наших менеджерів. Давайте спершу розберемося з моделями. До прикладу, Starlink Mini не працює, на жаль, в океанах, а Starlink третьої генерації може працювати будь-де. Вартість тарифів стартує від ста двадцяти чотирьох доларів. Та варто пам'ятати, що дана модель призначена для стаціонарних установок. Його антенна система може бути менш стабільною на рухомому об'єкті. Система може мати проблеми з утриманням стабільного з'єднання під час руху або в умовах сильних вітрів та хвиль. А під час встановлення потрібно буде врахувати особливості кріплення та стабільності антени, щоб уникнути її пошкодження через рух судна. На жаль, ні. Наразі Starlink поступово розширює покриття, але в деяких країнах сервіс ще недоступний або обмежений. Перевірити, чи працює він у вашій місцевості, можна прямо на офіційному сайті Starlink. Вони постійно додають нові регіони, тому слідкуйте за оновленнями. Так, звісно, ви можете підключити до вашого Starlink все, що потрібно – комп'ютери, смартфони, телевізори, скільки завгодно. Роутер дає вам достатньо потужності для стабільного з'єднання навіть при підключенні кількох пристроїв одночасно. Для Starlink третього покоління доступні різноманітні аксесуари, які покращують функціональність та зручність використання. Наприклад, регульоване кріплення, яке дозволяє встановлювати антенну на стіні, даху або інших поверхнях. Адаптер Ethernet, що дозволяє підключати Starlink до локальної мережі, забезпечуючи стабільне з'єднання для пристроїв, які не підтримують Wi-Fi. Подовжений сорокап'ятиметровий кабель живлення, що дозволяє розміщувати антенну на більшій відстані від роутера або джерела живлення, а також захисний чохол для транспортування та зберігання компонентів. Зараз Starlink не обмежує ваш трафік, тому ви можете користуватися інтернетом скільки завгодно, не переживаючи про додаткові витрати. Це одна з головних переваг порівняно з іншими постачальниками супутникового інтернету.
Ідеальним варіантом буде встановлення на даху будинку на будь-якій відкритій місцевості, яка не буде заважати руху тарілки. Тарілка час від часу сама повертається в сторону супутників, які до неї ближче. Встановлюють обладнання на балконах, але потрібно, щоб відстань від фасаду будинку до тарілки хоча б була сорок-шістдесят сантиметрів. І в таких випадках швидкість може падати. Отже, ось такі були поширені питання про Starlink. Сподіваємося, це відео допомогло вам краще зрозуміти, як працює Starlink і які плюси та мінуси у нього є. Якщо у вас залишились запитання або ви хочете поділитися власним досвідом користування Starlink, пишіть у коментарях. Ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Побачимось!